Тому будуть добивати Путіна, будуть добивати Росію. Я думаю, що доб'ють. Е, Доб'ють, тому що сьогодні є бажання у багатьох лідерів світу все-таки дожати їх, тому що вони зрозуміли, хто такий Путін, хто така Росія, що це за агресор. І всі зрозуміли прекрасно, що з ними домовлятися неможливо. Нічого доброго з цього не буде. Тому будуть добивати. Я надіюся на те. Я хочу, щоб ми всі з вами надіялися, що так буде. Докладали максимум зусиль, наскільки це можливо, для того, щоб е, все було добре, щоб ми могли перемогти. Е, при тому всьому е, не нехтували можливостями перемовини миру. Це теж має бути паралельно, мають бути перемовини, паралельно мають бути домовленості якісь і крок до того, щоб ми могли е, все-таки стати кращими в, в тому, е, в, в, ну, в війні, я кажу, е, забезпечити себе максимально настільки можливо, щоб триматися, е, пережити цю зиму і все-таки е, перемогти. Однозначно перемогти є шанс сьогодні. Е, з коаліцією, з нашими друзями є шанс, друзі.